З другого по четверте березня виконавчим комітетом міської ради була ініційована перевірка справності пожежних гідрантів на території міста Лубни. До заходу були залучені працівники пожежної рятувальної частини та співробітники ка пе «Водоканал». Комісією проводились заміри висоти старих гідрантів для визначення розмірів під час покупки нових, адже на останній сесії міської ради на це діло були виділені кошти у розмірі тридцяти тисяч гривень.
Зараз вони знаходяться в дуже поган, поганий стан їхній. Будемо проводити ремонт, заміну гідрантів, будемо відновлювати нашу водомережу.
В ході обстеження працівники пожежної частини показали на загал катастрофічну проблему, з якою вони стикаються далеко не один рік.
Може, зімітуємо, що зразу. По ньому видно, що шток уже він сам он прикипів. Цей механізм тут всередині шток, який відкриває засувки і подається вода. Він уже сам, цей механізм, шток, він ржавий, нікуди не годиться. Там є резинові груші також, що вони від старіють, там їх срок експлуатації десять років. Цим гідрантам вже двадцять і більше років. Якщо ми і зможемо його відкрити, ми його потім просто не закриємо. Також вони повинні бути опломбовані, на них немає ні пломб, захисні ці кришки, на половину гідрантів також немає захисних кришок. Якщо ми зараз встановимо пожежну колонку на цей гідрант, ми побачимо, що ми його не відкрутимо. Якщо взяти планшет протипожежного постачання, то ми можемо побачити, що у нас по вулиці Шевченка три гідранта і три гідранта не працюють. Тобто у нас вже виходить ця безводна ділянка. Ближайший гідрант, то есть,
Акорд.
да, акорд. Ну, туди ми вже мастерну лінію не протягнемо, наприклад, на, на велику дистанцію.
То ви бачите, гайка наскільки глубже посаджена?
Ну, таке состояние должно бути пожарного гідранта. Примерно не отаке, що ми бачимо ржаве, а таке воно должно там смазуватися, должно воно бути отак, отакий метал. Для того, щоб воно крутилося, відкривало і закривало так, як потрібно. Ми бачимо, що стан лучший, ніж у того гідранта. Зараз проведемо перевірку. Без, без проблем накручується.
Оце таке должно бути. Що вода пішла.
Що вода чиста, що вода пішла сразу. І яке давлення?
За мінімальне время пожежний автомобіль за тридцять секунд пожежний автомобіль має стати на пожежне водоймище. Якщо ми бачимо, що це хороший пожежний гідрант, тут ніяких проблем не виникне. Ми зможемо подати воду на відстань до одного кілометра від пожежного гідранта.
А там ж є він же ж набрався.
А якщо є такі гідранти, що шток не відкручується, то есть більше часу потрібно буде на постановку автомобіля на пожежне водоймище. Ну, це один із лучших гідрантів в місті на даний момент. Вода ця повинна сходити, там внизу стоять спеціальні клапана, спеціальне отверстия, щоб не замерзало в зимовий період і щоб не піддавалося корозії метал. Вода сходить, і все, це гідрант справний. Кришка повинна бути закрита, щоб туди не попадало ніяких сторонніх ні, ні каміння, нічого, тому що люки не, не везде желізні. Опять же ж нема позначок. Це що ми знаємо, що він тут є. Якщо взяти район там Гайдая, то там потрібно, щоб було шість пожежних гідрантів, у нас вони на планшеті є, нема ні одного. Тобто, виходить, що у нас також там безводна, безводна ділянка і там дуже густе заселення, тобто вогонь може розповсюджуватися не з будівлі на будівлю, може пожежа призвести до великих масштабів.
Справного. Справного. Есть стан.
На даний час у нас такі справи по всьому місту.
Гнітюча більшість пожежних гідрантів знаходяться в жахливому стані, більшість з яких, не маючи планшету з картою водопровідних мереж, знайти взагалі неможливо. Старші працівники пожежної частини знають деякі гідранти по пам'яті, але молодь у цьому випадку залишається сліпою. Знаки, на яких вказана інформація розташування та відстань до пожгідрантів, або відсутня, або фарба давно вицвіла і нічого не видно. Іноді, буває, гідранти знаходяться на автомобільній стоянці і трапляється так, що водії заставляють автомобілями ділянку, де знаходиться люк. На Василенковому полі було знайдено чотири гідранти і всі вони несправні. На Петра Слонька було знайдено дванадцять. Та з роками через вулицю було прокладено з десяток шарів асфальтового покриття, і гідранти в колодязях знаходяться дуже глибоко, що унеможливлює пожежникам під'єднатися до них.
Він уже несправний. Все, колонку на нього не накрутиш. Як ми їх провіряємо? Зривай.
А все, вона вже не роб... Та він навіть не. Ну.
Що хочу доповнити, що говорили, що, значить, район північний і південний у нас мертва зона, це неправильно. Значить, район північний у нас існуючі три пожежні гідранти. Петра Сенька фабрична – це перший, Петра Сенька сто п'ятдесят три – це другий.
Під час огляду дев'яноста трьох гідрантів, які були внесені у список, співробітниками пожежної частини було знайдено принаймні сто п'ятдесят. Схеми магістральних ліній, де зазначені всі пожгідранти, є тільки у ка пе «Водоканал». Та, схоже за все, підприємство не проявляє бажання оприлюднювати подібні дані, аби часом не довелось брати їх на баланс. Але й ті гідранти, що знаходяться на балансі ка пе «Водоканал», перебувають далеко не в ідеальному стані. За словами працівників пожежної частини, при бажанні та господарському керівництві більшість несправних гідрантів можна довести до ладу, дістати їх, перебрати, почистити, замінити гумові прокладки, гідранти, які занижені, але справні, переставити у інше місце, де вони підійдуть. Але ж цим потрібно займатись. З цього приводу пожежно-рятувальна частина неодноразово писала листи до ка пе «Водоканал» та до міської ради, але ніяких дій не було прийнято, і ситуація стає гіршою з кожним роком. І в місті з'являється багато безводних ділянок, і ефективність гасіння пожежі може зводитись на нівець, адже вода з пожежної частини витрачається за лічені хвилини, після чого техніка їде через усе місто, аби дозаправитись. Із пожежного гідранта гасіння відбувається безперестанно і під значно більшим тиском. Це все дає перевагу, і пожежники виграють дорогоцінний час у боротьбі з вогнем, який з кожною хвилиною наносить все більше збитків для погорільців. Наразі місцевими чиновниками виділено тридцять тисяч гривень для безпеки сорока з гаком тисяч мешканців міста Лубни. Мінімальна ціна одного пожежного гідранта коливається у межах півтори тисячі гривень і вище в залежності від їхньої висоти. Ну, в принципі, пожежі ж бувають не кожен день. А як і трапилось щось, то це справа пожежної частини та самих погорільців. Схоже, такий стан речей всіх задовільняє. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».
Все, пошли грать, води немає. Обірваний шток, що називається.